п'ятнадцяте червня. Почали набирати обрішотку, контробрішотку. Стелили вже мембрану з одної сторони. Потрошку працюємо. Так виглядає наш будиночок. шістнадцяте червня. Ось що ми встигли вчора зробити. Знову у нас іде дощ. Всю ніч ішов дощ. Не дає нам працювати. Ось так все виглядає. Це ми зробили завчора. Натягнули мембрану, контрабрішотку зробили на одній половині. Ось так. Дощі йдуть, працювати неможливо. Тут більш-менш сухо, а на цій половині у нас дощик. Ось так. Закінчаться дощі, почнемо робити цю сторону, бо треба вже закінчувати кришу. Роботи багато, а дощ нам не дає працювати. двадцять друге червня. Закінчуємо набирати обрішотку, контробрішотку. Ось так вимальовується наш будиночок. Працюємо. Ще хочу показати ось абрикоски, які в нас будуть в цьому році. В цьому році мені їх вдалося спасти. Оприскувала дуже сильно я їх. І бордовською трьохпроцентною, і хорусами. Будуть абрикоски. Ось така краса.